У пошуках альтернативи країни Балтії та Фінляндії шукають нові способи зупинити тіньовий флот Росії, адже він не тільки допомагає Кремлю обходити санкції і заробляти з продажу нафти, а й використовується для гібридних атак на критичну інфраструктуру Європи. Які варіанти розглядають? Дивіться далі.
Літак військово-морських сил Франції «Атлантік-два» виконує розвідувальний політ над узбережжям Швеції та країн Балтії. Пілоти моніторять територію на наявність підозрілих суден. Це місія НАТО «Балтійський вартовий».
Викликати підозру може корабель, який, наприклад, не вказує пункт призначення у своєму навігаційному маяку, або має маршрут, що не відповідає звичайним торговельним шляхам, чи траєкторію, яка здається нам хаотичною, або нерухоме судно на жвавому торговельному маршруті, що наче зупинилося посеред рухливої автомагістралі. Це доволі небезпечна поведінка, тож якщо хтось так чинить, це привертає нашу увагу. Чому він це робить? Можливо, у нього просто технічна несправність, або ж це навмисна дія, пов'язана з незаконною діяльністю.
Альянс збільшив свою присутність у Балтійському морі у відповідь на дедалі частіші випадки пошкодження підводних кабелів у Балтійському морі. Під підозрою кораблі з тіньового флоту Р Ф, які допомагають агресору в обхід санкцій продавати нафту. Так, наприкінці грудня фінська влада заарештувала та конфіскувала танкер «Ігл С», що ходить під прапором островів Кука і перевозив російський ресурс. Його підозрюють у пошкодженні підводних кабелів між Фінляндією та Естонією. Це частина гібридної війни, яку веде Кремль, вважають європейські лідери.
I do believe that those incidents were attacking not so much the Baltic countries, but I think those incidents were against NATO and the E U.
Я вважаю, що ці інциденти були спрямовані не так проти країн Балтії, як проти НАТО та Є С загалом.
До тіньового флоту Росії, за даними Київської школи економіки, входить понад шістсот танкерів. Вони переважно старі і зареєстровані на підставні фірми, приховують свої маршрути і продають російську сировину за підробними документами. За прогнозами аналітичного центру, цьогоріч з допомогою тіньового флоту Москва може заробити більш як сто сорок мільярдів доларів.
Для боротьби з тіньовим флотом Росії країни Заходу вводять санкції. Частина суден уже в чорному списку Є С та С Ш А. Морські служби різних європейських країн посилили перевірку страхових сертифікатів, але після інцидентів з пошкодженням підводних кабелів над додатковими заходами почали міркувати держави Балтії та Фінляндія.
За даними видання «Політіко», ці країни розглядають варіанти щодо затримання підозрілих суден на основі міжнародного права про захист довкілля та протидію піратству, або спільно впровадити нове національне законодавство, аби полегшити затримання кораблів тіньового флоту. Ірина Іванова, Олег Невідомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.